Привіт, малята! Ви вже прокинулися? Ну що, розпочинаємо наше заняття? Тож швидше вирушаємо на малювання.
Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Осінь. Вірно. Ану, послухайте мене уважно. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розмалювала. Ми з вами сьогодні також будемо малювати, все розфарбовувати справжніми фарбами. Нам знадобляться фарби, пензлики. Оберемо найбільший пензлик, оцей. Щільний аркуш паперу, водичка і серветочка. Нічка тут серветка, ніжки, ніжки миємо. Потім витираємо, фарбу набираємо, а тепер гуляємо. Ось дивіться, який жовтий колір. Жовтий, жовтий, як сонечко. Можна більше водички. Ніжки миємо, витираємо, фарбу набираємо, а тепер гуляємо. Теплий жовтий. Дивіться, фарба ніби жива. Так. Ой, бачите? Колір змінився водички, вона вже стала жовтенькою. Витираємо ніжки, фарбу набираємо. Тепер гуляємо. Дивіться, як квіточки в нас виходять. Миємо, витираємо. А якщо до цієї квіточки червоної добавити жовтенький колір, ану подивіться, народжується новий колір, помаранчевий.
Так, миємо, і водичка вже помаранчева, тому що змішались кольори. Жовтий, червоний. Вийшов помаранчевий. Кап, кап. Такими плавними рухами малюємо. Добавляємо водичку, щоб воно було мокреньке. Так. Ніжки миємо, витираємо, фарбу набираємо і тепер гуляємо. Так. Бачите, які в нас осінні кольори виходять. Жовтий, червоний, помаранчевий. А якщо трошки добавити синього кольору, так, синій. А тепер додати сюди жовтого. Ну, уважно дивіться, який колір народжується. Який це колір? Зелений. Так, зелений колір народився. Дивіться. Бачите, і вони ніби танцюють. Коли водички багато, фарби починають танцювати. Давайте додамо ще тут червоного і водички додамо. Тут додамо. Такий в нас вийшов осінній малюнок.
І жовтий, і червоний, зелений. Після того, як ми помалювали, треба за собою прибрати фарбу, пензлики, все порозставляти по своїм місцям. І тепер можна милуватися своєю роботою, своїм малюнком. Ось така у нас вийшла картина. Ми з вами молодці. Все, до побачення!